Підготувала для вас розбір пісні, пісні, яка мені зараз дуже відгукується по настрою, і, можливо, вам теж вона відгукнеться. Вона така, коли навколо якийсь трешак, то ніби трішки заспокоює.
Hey, hey, it's okay. Everybody feels kinda weird some days. Hey, hey, it's okay. Everybody feels kinda weird.
Отже, пісня починається зі слів "Hey, hey, it's okay." Ей, ей, все гаразд. Everybody feels kinda weird some days. Тут хочу звернути увагу на те, що everybody feels нам справді потрібне закінчення S, хоча ми ніби як перекладаємо "всі почуваються", і там мається на увазі всі, багато людей. Але звертаємо увагу на те, що такі слова, як everybody і everyone, закінчуються ніби як одниною everybody. Кожне тіло, не bodies, не тіла, everyone, одненький. І тому відношення до них таке ж, як і до he, she, it, наприклад. Ми кажемо everybody feels і додаємо закінчення s. Everybody feels kinda weird some days. Усі почуваються, типу, дивно інколи. Some days, тобто деякі дні інколи. Weird – дивно, дивний. А kinda – це розмовне, неформальне слово. Воно є скороченням від kind of і означає типу того, типу дивно. Наступні кілька рядків. Зараз у нас буде така скоромовка з вами.
I should get up out of bed, I should probably drink some water. I should, I should, I should, but I know that I'm not gonna.
Тут я хочу наголосити на тому, що ми використовуємо should не в значенні повинен, бо чомусь багато хто хоче його перекласти мусити, повинен, та ні, ніхто нікому нічого не винен. <laughs> Should, воно має такий дружній тон, дружня порада чи рекомендація, і можна перекласти варто, слід. I should get up out of bed. Мені варто встати з ліжка. I should probably drink some water. Мені варто, ймовірно, пити певну кількість води. Тобто це should, запам'ятайте, що воно ближче до варто, слід. Ще тут у нас цей рядок, коли вона його співає, воно як скоромовочка така, get up out of bed. І якщо вам складно проспівати в такому ж ритмі і швидкості, як авторка, як співачка, розбийте цю фразу на частинки. Повторіть декілька разів get up, get up, get up, get up out, get up out, get up out of, get up out of, get up out of bed. I should get up out of bed. І вам буде простіше. Чому так читається цей рядок? Ну, тому що у нас get up – це фразове дієслово, одне слово закінчується на приголосну, наступне починається на голосну get up. І коли у нас таке відбувається, то ми два слова читаємо як одне слово. А тут у нас їх взагалі цілих чотири, які ось так між собою з'єднуються. Приголосна, голосна, приголосна, голосна. В другій частинці речення також probably.
Вона співає дуже швидко, але вона проспівується повністю, бо там може здати, що вона каже probably і далі пішло drink, але ні, I should probably drink some water. Там probably промовляється просто дуже швидко, це також питання практики. Якщо ви кілька разів повторите, у вас також вдасться.
I should, I should, I should, but I know that I'm not gonna do the things statistically that make me feel better. Get outside and out my mind, I know I'll feel better.
I should, I should, I should. Мені варто, мені варто, мені слід. But I know that I'm not gonna. Але я знаю, що я не збираюся. Оце gonna – це теж розмовне. Повністю ця фраза звучить I'm going to. В розмовному нам не треба to, ми скорочуємо gonna. І от ми кажемо I'm not gonna, я не збираюся, do the things, робити ті речі, які як statistically, коли у нас закінчення ly, слово відповідає на запитання як, які статистично make me feel better, так, вони допомагають мені почуватися краще, або там змушують мене почуватися краще. І далі йде рядок Get outside and out my mind, I know I'll feel better. Get outside – вийти на вулицю, and out my mind – ніби переключитися, так, дослівно ніби з розуму, з цих думок вийти. I know I'll feel better. Я знаю, що я почуватимусь краще. Так, наступна частина пісні.
Scrolling, scrolling, scrolling through the videos and pictures. Scrolling, scrolling, scrolling like my eyes are drinking liquor. Feeling overstimulated, maybe it's a sign. If I'm here any longer, I'll get tan lines from the brightness.
Scroll through – це прогортувати, гортати. Ну, ніби дослівно гортати крізь відео і малюнки. Це прогортувати відео та якісь малюнки. Scrolling, scrolling, scrolling. Like my eyes are drinking liquor. Тут like не означає подобатися, подобається, воно ще вживається як ніби. Тобто скролити так, ніби мої очі п'ють алкоголь, так, ніби вони п'яніють від цього. Це така метафора. Далі, feeling overstimulated, почуватися перевантаженим, перестимульованим. Maybe it's a sign. Може, це знак. Звертаємо увагу, як читається sign, так, тут G у нас не прочитується. If I'm here any longer, I'll get tan lines from the brightness. І якщо я тут побуду ще довше, то в мене будуть лінії засмаги від цієї яскравості. Ну, мається на увазі яскравість телефона. І в кліпі це якраз показано, <laughs> як це виглядає. Я хочу звернути вашу увагу на те, що це перший тип умовного речення. У нас є if-частинка, частинка з причиною і є частинка з наслідком. І от там, де у нас if частинка, ми в ній не вживаємо future simple, хоча говоримо про майбутнє, а ми вживаємо present simple. У нас немає if I will be here, ми кажемо if I am here any longer. І чому існує таке правило, що ми біля if, так само біля when, ми не вживаємо майбутній час? Тому що ці слова if, when, вони самі по собі показують, що відбувається першим, що відбувається другим. І ми так само часом показуємо, що це у нас відбулось перше в present simple, це причина, а вже в іншій частинці future simple це наслідок. От, тому, хоча переклад, якщо я тут залишусь надовше, там в мене будуть оці лінії засмаги, ми говоримо if частинку в present simple.
Nothing's really wrong yet. Nothing's really wrong yet. Nothing's really wrong.
І вона каже: "Nothing's really wrong yet, nothing's really wrong yet". Ніщо не є неправильним, ніщо не є помилковим. Ще, так, ще все гаразд. Тому можемо перекласти це ось так. Nothing is really wrong yet. Звертаю увагу на те, що wrong ми не читаємо останню літеру G, і це часто стосується слів, які у нас закінчуються на ing, ng, G is silent. Так, ми його не промовляємо. Так само, як коли кажемо scrolling, там також іде ng, G не читається. Wrong. Так, мало того, що В ось така, ніби трубочкою рот зробили wrong. Так, і В немає якогось яскравого звуку, і Г не читається, бо це теж поширена помилка. Звертаємо на це увагу. І далі у нас іде приспів, який ми з вами вже розбирали.
Hey, hey, it's okay. Everybody feels kinda weird some days. Hey, hey, it's okay. Everybody feels kinda weird some days. You don't have to try to please nobody. You just gotta try to please your own body.
You don't have to. Have to – це мусити, це робити щось проти своєї волі. Так, хтось змушує, і нам кажуть: "You don't have to", ви не мусите. To try to please nobody – намагатися догодити комусь. Ось, ну тут трішки є граматичне порушення таке, бо зазвичай ми уникаємо double negative, уникаємо подвійних заперечень. Ось тут це правило порушене, таке буває в піснях, в поезії, трапляється. Ось, і тут це є. Ми можемо звернути увагу на слово please, що воно в нас означає не будь ласка, воно стоїть після to. І це для нас підказка, що це інфінітив, що це дієслово. І to please означає порадувати когось, догодити комусь. Ну, в даному випадку саме догодити найкраще звучить в перекладі. You just got to try to please your own body. Gotta. Це скорочення від have got to. Це британський аналог have to, те саме мусити. Ось, але це скорочення, воно вживається і в американській англійській, і в британській англійській gotta. Тобто ти просто мусиш намагатися догодити своєму власному тілу, your own body. І далі у нас hey, hey, it's okay, everybody feels kinda weird some days. Ми вже знаємо переклад цих слів. І пішло на-на-на-на-на частинка. Я принагідно нагадаю, що якщо вам подобається це відео, ви можете поставити вподобайку, можете поділитися ним з друзями або залишити якийсь коментар. Наступна частинка пісні.
Okay, I got banana socks on, like, could I get any cuter? Grab a cup of tea and I walk to the computer.
Так, наступні рядочки. Окей, гаразд, гаразд, гаразд. I got banana socks on. На мені бананові шкарпетки, так, тобто шкарпетки із зображенням бананів. Like, could I get any cuter? Типу, чи можу я бути ще милішою? Grab a cup of tea and I walk to the computer. Схопити, взяти чашку чаю. Так, я беру чашку чаю, я йду до комп'ютера. Grab – поширене слово в розмовній англійській. Коли ви запрошуєте когось на каву, чай, пропонуєте випити, вживайте це слово, воно поширене. Let's grab a cup of tea. Там, давай візьмемо чай, там, let's grab coffee, там, пішли вип'ємо кави. Тобто воно досить таке поширене.
Oh, you're fucking kidding me, another school shooter. Suddenly I'm startled by the chances of my future.
Oh, you're fucking kidding me, another school shooter. Та ти знущаєшся наді мною, то ти смієшся наді мною, там, або ви смієтесь наді мною. Another school shooter, ще якась стрілянина в школі. Ну, shooter – це стрілець. Я думаю, це відсилочка там до новин іде, так, те, що в новинах їй трапилось. Suddenly I'm startled by the chances of my future. Suddenly, знову ж таки, ly закінчення, слово відповідає на запитання як, раптово, раптом. I'm startled, я налякана через ті шанси майбутнього, шанси, що може трапитись в майбутньому. І далі вона перераховує, а що може трапитись.
Parade or a concert or a theater or a school. Can't Prove I'm any safer in the comfort of my room.
Так, і у нас тут варіанти parade, парад, чи концерт, чи театр, чи школа. Can't prove – не можу довести. I'm any safer in the comfort of my room, що я в безпеці там навіть в затишку власної кімнати.
Somewhere in Malaysia there's a plane that disappeared and no one talks about it, and I think that's pretty weird. So
Somewhere in Malaysia, десь в Малайзії. Звертаємо увагу на те, як прочитується це слово Malaysia. Схоже прочитання, можете згадати слово Азія англійською Asia, тобто це закінчення SIA, воно дасть вам такий ж звук. There's a plane that disappeared. Літак зник, є літак, який зник. And no one talks about it. І ніхто про це не говорить. І знову ж таки, by no one, от про цим словом no one, ніхто, ми можемо мати на увазі багато людей, але через закінчення one ми кажемо talks із закінченням s, ніхто про це не говорить. And I think that's pretty weird, so. І я думаю, що це досить дивно, вже в нас зустрічалося слово weird. Ми також можемо звернути увагу, що тут є pretty, pretty weird, іначе ж pretty означає гарний, там красивий, але коли воно стоїть перед прикметником, перед словом, яке відповідає на запитання «який», воно ніби є посиленням.
what if it was me? My chances aren't that far. What if the plane I take next week ends up where they are?
So, what if it was me? А якби це була я? Так, ми говоримо, це також принцип умовного речення, але вже другого типу, коли ми вживаємо минулий час was me, але маємо на увазі, а що якби це була я там сьогодні або завтра, в майбутньому. Це працює в українській мові так само. А якби сьогодні було спекотно, що б я робила? От, сьогодні не спекотно, але якби було спекотно, і ми вживаємо минулий час, хоча говоримо про сьогодні, про завтра, і в англійській мові так само. What if it was me? А якби це була я? My chances aren't that far. Мої шанси від цього не так далеко, так? Тобто вони близькі до цього, це могло б трапитись. What if the plane I take next week ends up where they are? А якби літак, на якому я полечу наступного тижня, опинився б там, де й вони, ну тобто зник. Оце фразове дієслово end up, воно означає, врешті-решт, опинитися в якомусь місці або в якійсь ситуації. Тобто про ситуацію ми також можемо вживати end up. Можемо сказати, що хтось десь загубився, and they ended up on a different street, і вони опинилися там на іншій вулиці. Але можемо сказати ended up in this situation, і опинилися в такій ситуації.
This isn't making any sense and now I'm kinda spiraling. Take a deep breath and keep reminding, hey, hey, it's okay.
Далі, this isn't making any sense. Now I'm kinda spiraling. Це не має жодного сенсу, так, дослівно, не робить сенсу. Поширена фраза, можемо вживати про щось загалом, вживати в present simple. It doesn't make sense, та в цьому немає сенсу. Now I'm kinda spiraling, і я, типу, накручую себе, бачимо, що це слово нагадує слово спіраль, і типу спіралі, тобто я себе, типу, накручую. Take a deep breath and keep reminding. Глибоко вдихніть, зробіть глибокий вдих і продовжуйте собі нагадувати. Після keep ми використовуємо gerund, ми використовуємо дієслово із закінченням ing. I keep going – я продовжую йти. I keep doing – я продовжую робити. Keep reminding – продовжуйте нагадувати собі hey, hey, it's okay. Та це гаразд, це нормально. І у нас ідуть повторення деяких фраз. Ось, мені подобається ця пісня, вона якось відгукується по настрою, коли почуваєте, що ах, якось не так, от, it's okay. Тому я сподіваюся, що ви собі keep reminding, it's okay. Я вам рекомендую тепер, коли ми розуміємо, про що ця пісенька, так, ми звернули увагу на linked words, як вони об'єднуються, ми звернули увагу на conditionals, умовні речення. Я вам пропоную цю пісню ще раз просто від початку до кінця прослухати, а потім співати. Знову ж таки, якщо якісь рядки даються складно, розбивайте їх на частинки, як ми робили з Get Up. Get up, get up, get up, get up. Повторили, повторили. Get up out, get up out. Get up out of bed, get up out of bed. Воно вам буде даватись дуже легко після енної кількості повторень. Якщо вам сподобався розбір цієї пісні, якщо вам подобається розбір цієї пісні, будь ласка, покажіть це. Ви можете поставити вподобайку, ви можете залишити коментар. Для мене це мотивація робити для вас більше відео. Дякую за перегляд і приємного вам дня!